Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Малята, а скажіть, яка пора року панує на землі? Так, весна. Яка погода навесні? Яке повітря? Як світить сонечко? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, фіалочка ясна. Веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Малята, а тепер скажіть, хто послав свій наказ? Так, весна. А який весна послала наказ? Так, вірно, щоб краса встала. А що виходить із-під листя? Так, вірно, квіточки. А до чого тянуться квіточки? До сонечка. Молодці, дітки. З настанням весни на лузі розквітли квіти. Спробуйте відгадати, які. Горів у траві росистій. Ліхтарик золотистий світив і враз потух. Перетворився на пух. Що це за квітка? Так, це кульбаба. А де росте кульбабка? А що є в кульбабки? Так, стебло, квітка та листячко. А якої форми та кольору квітка? Вірно, малята, вона кругла та жовтого кольору. А якого кольору листячко? Молодці. Малята, а відгадайте ще одну загадку. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а? Так, тюльпан. А де ростуть тюльпани?
На клумбі. А якого кольору квітка тюльпана? А якого кольору ще бувають тюльпани? Якої форми та кольору листочки в тюльпана? А зараз послухайте розповідь про весняну квітку кульбабку. Ця квіточка весняна називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло та зелені довгенькі листочки. Квіточка в кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. А тепер, дітки, спробуйте самостійно скласти розповідь про кульбабку. У тюльпана квітка велика, а у фіалки маленька. У тюльпана стебло високе, а в проліска низьке. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан, вірно, на клумбі. Кульбаба схожа на сонечко, а пролісок на небо. Молодці, малята! Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. А давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили на занятті. Так, про весняні квіти. А про які? Вірно, про тюльпани, проліски, фіалки, кульбабки. Дітки, а я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою. До побачення!